На норвезькому острові Утоя знову відкрився літній молодіжний табір, де 4 роки тому терорист Андерс Брейвік вчинив криваву стрілянину. До табору молодіжного крила Лейбористської партії Норвегії приїхало більше тисячі студентів. Вони беруть участь у навчальних семінарах та громадських заходах, а також грають разом у спортивні ігри. Водночас молодь має на меті також відповісти жахливому злочину, який тут вчинив екстреміст, відданістю своїм переконанням та єдністю.
And for me, I've been engaged for
Я активіст руху уже багато років. Ця атака справді стала дошкульним ударом в обличчя, тому зараз це змушує діяти. Я переконаний, що кожен з нас вважає, що повинен щось зробити.
Med innslåtte tenner.
4 роки тому праворадикал Брейвік застрелив у цьому таборі 69 людей і поранив понад 150. Це горе глибоко сколихнуло норвезьке суспільство. Через родинні та приятельські зв'язки трагедія торкнулася кожного четвертого норвежця. Нині норвезька поліція вживає в околицях табору посилених заходів безпеки.